Доброго дня знову наші шановні брати, сестри, гості громади. Сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, як захист нашого мозку від старіння. А ти, Боже, не кидай мене аж до старості та сивини, поки я не звіщу про рамена Твоє поколінню. І кожному, хто тільки прийде, про чини великі Твої. Псалом сімдесят один, вісімнадцять. Чим старше і старіше стає людина, тим більше вона починає згадувати свої роки молодості, скільки в неї було сил, скільки вона могла чинити. Всі чули, мабуть, прислів'я, да, якби молодість знала, старість могла. І хоч тіло наше поступово старіє, але розум може залишатися світлим і діяльним. Багато в чому це залежить і від нас. Однак сьогодні дуже серйозна проблема для людей похилого віку – це хвороба Альцгеймера. За час цієї хвороби відбувається поступове згасання функції мозку внаслідок незворотньої загибелі нервових клітин. І якщо у віці шістдесят п'ять сімдесят років це лише п'ять відсотків, п'ять-сім від людей цього віку, то вже після вісімдесяти п'яти років це процент зростає до сорока трьох. Перші прояви цієї хвороби з'являються вже у віці п'ятдесяти п'яти років. Тож варто уважно стежити за своїм здоров'ям. При хворобі Альцгеймера найперше, що страждає, це страждає пам'ять. Людина перестає запам'ятовувати найближчі події, свій вік, дні тижня, власну адресу. З часом вона втрачає здатність обслуговувати себе, не може робити звичайні справи. Їй потрібна постійна опіка. Вона може забути виключити газ або воду, і це може певну небезпеку складати для її рідних і близьких, для її родичів. На думку фахівців, які вивчають причини захворювання, одну, вони одну проблему, одну причину знайти не можуть. Але певні значення мають спадкова схильність і процеси старіння. Все ж таки вчені говорять, що вікові зміни – це не вирок, і погоджуються з тим, що хворобі можна запобігти, якщо вчасно звернути увагу на спосіб життя. Перше, що необхідно пам'ятати, мозок завжди має бути діяльний, в тонусі, його можна тренувати, можна вивчати біблійні вірші, нова якась мова, можливо, яка вам подобається. Зараз багато хто живе навіть не в нашій країні, для спілкування з цими людьми можна вивчати якісь нові слова і тренуватися з ними.
Вчити нові вірші, цікавитись життям і таким чином змушувати нейрони активно працювати, створювати нові зв'язки між собою. І навіть коли якась частина нейронів буде мати загибель, то інші можуть легко компенсувати цю, цю загибель. Чому на пенсії людині все ж таки варто працювати? Не тільки заради, да, фінансів, але й заради того, щоб мати такий тонус мозковий, тренувати свою пам'ять, свої е, когнітивні функції, тобто спілкування. Е, будь ласка, пам'ятайте, що тривалий перегляд е, гаджетів, гаджети, телефону, вони, на жаль, руйнують наш мозок, а не несуть йому великої користі. У дослідженнях з енергетичного обміну головного мозку з'ясували, що зниження кровотоку при старінні змушує мозок одержувати глюкозу без участі кисню. Внаслідок цього в мозку накопичується молочна кислота, яка сприяє швидкому старінню. Тут варто говорити про активний спосіб життя, про фізичне навантаження, такі, знаєте, помірні. Тому що коли вони надмірні і коли дуже великий стрес в організмі, то це теж може сприяти накопиченню цієї молочної кислоти, яка буде розрушати мозок. Вибачаюся. І теж буде сприяти виникненню, виникненню цієї хвороби Альцгеймера. Тому фізична активність із помірним темпом життя. Наступний чинник – це харчування. Збалансоване, правильне. Корисні продукти, що знижують рівень холестерину, це горіхи, овочі, фрукти. Рекомендується виключити тваринні жири, особливо тугоплавкі, а ласощі, да, швидкі углеводи, або зовсім виключити, або скоротити їх вживання до мінімуму. Булочки, да, такого плану все. Алкоголь категорично заборонено, наскільки він, ви знаєте, нейротропний яд, він має нейротоксичну дію. Були дослідження, при яких було, стало відомо, що коли людина випиває сто грам алкоголю, це розрушає вісім тисяч клітин головного мозку. Деякі дослідники виявили в мозку людей, які страждають на хворобу Альцгеймеру, підвищений рівень алюмінію та ртуті. Тому рекомендують не їсти з алюмінієвою посуду і приймати, не приймати препарати, які мають солі алюмінію. Щодо ртуті, то її джерелом можуть бути пломби з амальгами, які слід замінити безпечним матеріалом, а також риба і ракоподібні, які надійшли до нашого столу із забруднених вод.
Старість не радість. Чули, да, таку фразу? Часто її повторюють. Проте апостол Павло пише: «Тому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день». друге Коринтян, четверта глава, шістнадцятий вірш. Спілкування у Богом в молитві і через Його Слово щодня буде зміцнювати і оновлювати наш розум. І справляти зцілювальний, зцілющий вплив на все наше тіло. Господь любить і чекає кожну людину. Його руки протягнуті до всіх людей. Йому неможливо, неважливо, чи ваша голова вкрита сивиною, чи ваше обличчя вкрите зморшками, чи ні. Підіймо до нього, він потішить, підбадьорить і оновить наші душевні і розумові сили. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий люблячий батько, за все тобі слава і подяка, за сьогоднішній світлий день, Господи, за цю можливість приймати звістку Твою в Твоєму домі, Господи, за те, що ми можемо в здорових тілах самі прийти до цього будинку і прославляти Тебе, Господи. Допоможи нам зберегти наші тіла, щоб ми могли в здорових тілах прославляти Тебе, Господи. Допоможи нести Твою вістку наш, нашим близьким, дій в нас Духом Твоїм святим, Господи. І хай буде на все Твоя слава, і це все Твоя воля, за все Тобі слава і подяка, наш люблячий Батько, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.